Привіт! А чи думали ви колись, що ваш смарт-годинник чи, скажімо, кавоварка можуть стати свідками у справжній кримінальній справі? Справа в тому, що кожен, абсолютно кожен пристрій залишає цифрові сліди. Тож сьогодні ми поринемо у цей дивовижний світ цифрових детективів і з'ясуємо, як саме їм вдається розкривати злочини за допомогою наших звичайних гаджетів.
Просто зараз озирніться довкола. Ну скільки смарт-пристроїв у кімнаті? Годинник на руці, так? Телевізор, фітнес-трекер, може, розумна колонка або навіть холодильник. Всі вони підключені до мережі. І кожен з них – це потенційний мовчазний свідок.
Це все має свою назву. Це явище називають інтернет речей, або скорочено IoT. Щоб було простіше, уявіть собі таку велетенську цифрову павутину. Кожен її вузлик – це якийсь фізичний об'єкт, якась річ. І ця річ постійно, безупинно збирає та надсилає дані, спілкується з іншими пристроями, і все це, уявіть собі, без нашої прямої участі.
Отже, що у нас сьогодні в планах? Ну, по-перше, розберемося, що ж це таке інтернет речей. Потім поговоримо про небезпеки, які криються в наших смарт-пристроях. Далі побачимо, як працюють цифрові детективи і які таємниці можна витягнути, скажімо, зі смарт-годинника. Ну і наостанок зазирнемо в майбутнє, на новий рубіж криміналістики.
Тож почнімо з самого початку. Що ж таке цей інтернет речей? І знаєте, це вже давно не якась наукова фантастика. Ні, це наша з вами реальність, яка буквально оточує нас з усіх боків, від зап'ястя і до цілого будинку.
І масштаби тут, чесно кажучи, вражають. Ось погляньте. Найбільша частина, аж 40%, це носимі пристрої. Ну, ті ж смарт-годинники, фітнес-браслети, трохи менше домашні гаджети, телевізори, термостати, все таке. Але це ще не все. До цієї ж мережі належать медичні сенсори і, уявіть собі, навіть величезне промислове обладнання. Але, звісно, за всією цією зручністю ховається і небезпека. Адже кожне з'єднання, кожен підключений пристрій – це, по суті, потенційні двері до нашого особистого життя. Двері, якими, на жаль, можуть скористатися зловмисники.
Існує такий собі проєкт OWASP. Це, по суті, головні експерти з кібербезпеки. І ось що вони кажуть про головні загрози. І знаєте, що найцікавіше? Ці загрози до болю прості. Наприклад, слабкі паролі. Ну, знаєте, всі ці 1, 2, 3, 4, 5 або кверті, або ж відсутність оновлень безпеки, незахищені мережі. Все це робить наші пристрої дуже легкою мішенню. Мабуть, всі чули ці жахливі історії про зламані радіоняні, через які зловмисники могли шпигувати за дітьми. Ось це якраз воно.
І це, щоб ви розуміли, не просто якась теорія. Експерти буквально б'ють на сполох. Ось пряма цитата. «Швидке зростання кількості атак на пристрої інтернету речей є критичною проблемою в цифровому світі». Подумайте самі, кількість гаджетів зростає просто експоненційно. А разом з нею, звісно, зростають і ризики.
Але, як то кажуть, де є злочин, там з'являються і детективи, і в нашому цифровому світі їхня робота – це йти по сліду отих самих цифрових хлібних крихт, які залишають після себе пристрої. І ця сфера має свою назву – IoT-криміналістика.
Якщо говорити просто, то IoT-криміналістика – це дослідження, відновлення та, що найважливіше, правильна інтерпретація даних зі смарт-пристроїв. Все це для того, щоб зрозуміти, як саме стався якийсь злам безпеки. Тобто їхнє головне завдання – відповісти на класичні питання: що сталося, як це сталося і хто за цим стоїть. Ну, наприклад, чи справді хтось зламав систему розумного дому, щоб скоїти пограбування? Відповіді на такі питання допомагають не тільки знайти винних, а й, що не менш важливо, запобігти схожим злочинам у майбутньому.
Сам процес розслідування дуже-дуже методичний. Тут немає місця для імпровізації. Все починається з ідентифікації доказів, тобто пошуку та вилучення абсолютно всіх IoT-пристроїв на місці злочину. Далі йде збір доказів. Дані отримують звідусіль, з пам'яті самого гаджета, з мережі, з хмарних сервісів. Потім надважливий етап – збереження доказів. Щоб ніхто не міг їх змінити, створюється унікальний цифровий відбиток за допомогою хешування. І вже після цього починається найцікавіше – аналіз. Вивчається все – дані з пристрою, із синхронізованих телефонів, з хмари. Ну і нарешті, коли все зібрано та проаналізовано, складається офіційний звіт для суду.
Ну що ж, з теорією розібралися. А тепер давайте до практики. Подивимось, як саме криміналісти витягують докази з, ну, візьмемо щось дуже звичне, наприклад, зі смарт-годинника.
І тут є два основні методи, як дістати ці дані. Перший – логічний. Уявіть, що ви просто копіюєте фотографії з папки на комп'ютері, тобто берете те, що й так видно. Але є й другий метод – фізичний, і ось це вже значно серйозніше. Це як зробити повний клон жорсткого диска, тобто побітову копію абсолютно всього чіпа пам'яті. І це, звісно, ключовий момент. Чому? Бо такий метод дозволяє відновити навіть те, що було видалено.
І що ж там можна знайти? О, повірте, багато чого. У пам'яті годинника лежать такі собі файли баз даних. Ось, наприклад, calllog.db. Як думаєте, що це? Правильно, вся історія дзвінків. Або fitness.db. Це всі дані про фізичну активність, а це ж часто і GPS-координати, тобто маршрути пересування. По суті, кожен такий маленький файл – це справжня скарбниця доказів для слідчого.
Але, звичайно, не варто думати, нові і нові виклики.
І цих перешкод насправді чимало. Ну, по-перше, дані все частіше зберігаються не на самому пристрої, а десь у хмарі, а дістатися до них значно складніше. По-друге, уявіть собі це різноманіття. Сотні виробників, тисячі моделей пристроїв, у кожного своє програмне забезпечення.
Кожне розслідування – це ніби розгадувати абсолютно новий пазл з нуля. А ще ж є потужне шифрування даних і юридичні проблеми, що робити, якщо дані зберігаються в іншій країні. Ну і, звичайно, питання приватності та етики. Все це робить цю роботу неймовірно складною.
І знаєте, все це підводить нас до одного, але дуже важливого питання. У світі, де буквально кожен предмет скоро буде підключений до мережі, хто ж несе відповідальність за безпеку нашого цифрового життя? Виробники цих пристроїв? Чи ми самі як користувачі? А може, уряди? Готової відповіді на це питання, на жаль, поки що немає. Але одне зрозуміло точно – шукати її потрібно вже сьогодні.